Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску: війська Російської Федерації обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Вночі автошляхи Дніпра обробляли понад 100 одиниць спецтехніки. У 7 закладах міста працюють банки одягу для переселенців та людей у скруті. А зараз про ці та інші події більш детально. Вночі ворог обстрілював Нікопольщину. Російські війська вгатили з важкої артилерії по Марганецькій громаді, випустивши по ній понад два десятки снарядів. Про це повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, випустивши понад два десятки снарядів по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Піротехніки Криворізького підрозділу ДСНС розміновують деокуповані території на південь від Кривого Рогу. Про це повідомив керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, за 3 останні доби ліквідували 5 протипіхотних мін та одну протитанкову гранату. Колишнього очільника обласної військової адміністрації Валентина Резніченка достроково позбавили депутатських повноважень під час засідання 15-ї сесії Дніпропетровської обласної ради. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного Дніпра.
Валентина Резніченка достроково позбавили депутатських повноважень. За це проголосували під час чергової 15-ї сесії Дніпропетровської обласної ради. За 92 депутати, один проти, четверо утрималися. У прес-службі облради Суспільному уточнили, що голосування відбулося, оскільки сам Резніченко подав письмову заяву про складання повноважень. Нагадаємо, 24 січня його також звільнили з посади голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації згідно з поданою ним заявою. Нині виконує обов'язки голови ОВА його заступник Володимир Орлов. За його словами, усіх радників Резніченка звільнили.
Всі заступники на місцях наразі працюють. По закону, коли звільняється голова, він підписує розпорядження про звільнення всіх радників. Тобто жодного радника наразі не працює.
Валентин Резніченко ініціював складання депутатських повноважень, аби мати змогу виїхати за кордон, вважає член наглядової ради громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Олександр Купрієнко.
Підписувати відрядження людині, а це має робити Лукашук, голова облради. Якщо відомо, що, а всім в політичних кулуарах відомо, що Валентин Резніченко хоче полишити країну, звісно, ніхто не буде. Отже, в нього залишився єдиний варіант – це лишити себе мандат. Він хоче виїхати, тому що вже зараз йде кримінальне провадження щодо корупційного скандалу, який і корупційних схем. Фірма пов'язана з його співмешканкою Яною Хлантою.
Отримувала 2,3 мільярди гривень на дороги області з обласного бюджету, яким і розпоряджається Валентин Резніченко.
До того ж, за словами Олександра Купрієнка, Валентин Резніченко має паспорт громадянина Ізраїлю, куди він, на думку громадського діяча, і планує виїхати.
Я думаю, що тут все залежить від наших правоохоронних органів, тому що ця схема зрозуміла абсолютно всім. Питання, чи захочуть вони внести запобіжний захід і заборонити, ну там подати до суду, щоб він заборонив виїзд Валентину Резніченко на час розгляду цієї кримінального провадження, або не встигнуть чи не захочуть цього зробити.
Процес позбавлення Резніченка депутатських повноважень триватиме кілька днів, каже Олександр Купрієнко. Після цього, якщо не буде заборони суду на виїзд, він зможе покинути країну. Яна Стойкова, Олексій Коренів, Суспільне новини, Дніпро.
Під Бахмутом загинув боєць із Новомосковська, 30-річний Павло Гарькавий. Про це повідомив міський голова Новомосковська Сергій Резнік. За його словами, Павло Гарькавий був одним з перших добровольців, які вирушили на фронт з Новомосковська одразу після початку повномасштабного вторгнення. Без батька залишилося двоє синів. Вічна слава герою. У Дніпрі для ліквідації наслідків негоди вночі на дорогах працювало 109 одиниць спецтехніки, зокрема 76 одиниць посипальної техніки, 7 навантажувачів, 20 одиниць міні-техніки, 6 самоскидів та 500 дорожніх робітників. Комунальники передусім забезпечували безпеку дорожнього руху на особливо небезпечних ділянках. Станом на 7 годину ранку використано 1370 тонн протиожеледної суміші. Про це повідомили у Департаменті благоустрою та інфраструктури міської ради. Протягом дня комунальники продовжують очищати тротуари, бульвари, зупинки громадського транспорту та підходи до підземних переходів, додають у департаменті. У семи закладах соціального захисту і позашкільної освіти Дніпра працюють банки одягу. Про це повідомили у міській раді. У банках одягу люди з тимчасово окупованих територій, які живуть у Дніпрі та хто опинився у складних життєвих ситуаціях, можуть безкоштовно отримати теплі речі, взуття як для дорослих, так і для дітей. Один із таких банків одягу діє у Центрі соціальної підтримки дітей «Барвінок» на вулиці Янтарній, 45. Щотижня сюди приходять отримати одяг близько 50 осіб. Нині тут видано вже 300 кілограмів речей. Як зазначила директорка департаменту молодіжної політики міської ради Дар'я Біла, окрім нової білизни, тут є речі, які люди створили власними руками і принесли сюди, наприклад, в'язані шкарпетки. Допомагають, приносять речі й працівники самого центру. Працівник закладу слідкує, аби речі були посортовані, чисті та розкладені. У цьому ж закладі соціального захисту облаштовано й пункт незламності. У ньому є генератор на випадок вимкнення світла й електрична станція, від якої можна зарядити гаджети або закип'ятити воду. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.